Доброго ранку, любі діточки! Сьогодні ми з вами відправимося у подорож стежинами українських народних казок. В світі є чарівна книжка, там казок аж ціла низка, там бува багато зла та добро перемага. Чарівний світ ми відкриваємо та казку в нім ми відгадаємо. Випікався у печі, зарум'янені боки, із віконця покотився і у лісі опинився. Там звіряток зустрічав, піснею їх дивував. Зайченятко, вовк, ведмідь не спіймали, а лисичку він спіткав, ох і лишенько, пропав. Так, малята, це казка «Колобок». Сторінку ми перегорнем і казку нову розпочнем. Дід у землю посадив, грабельками розпушив, доглядав її немарно, виросла, ну дуже гарно, став її тягти з землі, але силеньки малі. Дід покликав всю родину, бабу, внучку, жучку, киця теж там працювала, але справа все стояла, тільки мишка мить прибігла і роботу закінчила. Правильно, малята, це казка «Ріпка». Іншу казку розпочнем. Що за пташка дивина, золоте яйце знесла. Дід почав його трощити, але марно, не розбити. Баба справу цю взяла, але лихо все дарма. Мишка сіра тут пробігла, хвостиком яйце розбила, сльози льють і дід, і баба, але пташка дасть їм раду, що знесе яйце просте, а ніяк не золоте. Правильно, малята, це казка «Курочка Ряба». Сторінку ми перегорнем і казку нову розпочнем. Був собі господар важний, працював щодня відважно, сірі братики були, грались в довгої лози. Колосок хтось відшукав, справу з ним багато мав, сірі братики все грались, до роботи і не брались. Час пройшов, господар спік, пиріжків аж цілий стіл, та братів не пригостив, бо ніхто не заслужив. Правильно, малята, це казочка «Колосок».
Ви малюнки розглядайте, казочки всі відгадайте. Кіт холодною зимою загубив щось під сосною, але мишка відшукала і житло собі там склала. Тут і жабка прискакала, а за нею зайчик, тут руда лисиця відшукала тепле місце. Ну а вовк із кабаном влізли в хатку всі гуртом. І ведмідь не забарився, у оселі опинився. Дід побачив, щось губив, жучку уперед пустив, а вона щось відшукала і звіряток налякала. Правильно, це казка «Рукавичка». Слухайте уважно далі. Ця тварина геть страшна, має хвіст та ще й рога, зайця з хати проганяла, пісеньку страшну співала. Всі звірята полякались і у хатку не дібрались. Тільки рак не побоявся, до хатинки він пробрався та вщипнув тварину так, що тепер їй буде знак. Правильно, малята, це казка «Коза Дереза». В світі казки ми були, відгадали, що, коли, в книзі бачили чимало, дуже всім було цікаво, пригадали колобка, дід і ріпка немала, курка ряба там була, півник, двоє мишенят, рукавичка там знайшлась, і коза в ліс подалась. Книга казочки кінчає, світ чарівний зачиняє. Тут і казочкам кінець, а хто слухав, молодець.